Вони зберігають культурну спадщину рідного Закарпаття та України. У своїй творчості несуть нашу ідентичність та виховують молоде покоління свідомим та з любов'ю до всього українського. У переддень професійного свята у Виноградівській громаді відзначили діячів культури та мистецтва.
Виноградівщина і Виноградівська територіальна громада славиться о, талановитими працівниками, талановитими митцями. Вони утверджують саме український дух. А це особливо сьогодні важливо під час військових дій, під час війни. Ми вдячні військовим за те, що вони на передовій захищають незалежність нашої держави і дають нам можливість працювати, творити і відстоювати багатонаціональну українську культуру.
Директорів мистецьких закладів, бібліотек та будинків культури нагородили грамотами та подяками від Закарпатської обласної ради, міської ради та безпосередньо управління культури Виноградівської громади. Також двоє директорів мистецьких шкіл Виноградівської громади були нагороджені грамотою Верховної Ради України за особистий внесок у розвиток культури та за заслуги перед українським народом.
Від імені народного депутата України Владислава Миколайовича Поляка мав за честь, приємність привітати працівників культури з їхнім професійним святом. І дійсно, культура у Виноградівській громаді розвивається. Сьогодні культура є фундаментом нашої держави, вона є опорою для економіки, для освіти, для безпеки. І мав за честь вручити грамоти Верховної Ради України директору Олешницької школи мистецтв пані Ганні Сігеті та директорці Широківської школи мистецтв пані Альоні Стасюк. За дані грамоти клопотав перед головою Верховної Ради наш народний депутат Владислав Миколайович. Якщо говорити окремо про кожну з цих особистостей, то вони дійсно заслуговують ці почесні нагороди, оскільки пані Ганна, окрім того, що виконує функцію директора, розвиває школу мистецтв Олешницьку, вона активна волонтерка і багато дівчат її працівників долучаються разом спільно з нею, працюють над плетенням маскувальних сіток. Пані Альона також потужна творча особистість, вона очолює Широківську школу мистецтв вже протягом тривалого часу і багато має персональних виставок своїх робіт, десь популяризує нашу культуру.
Кожен з присутніх тут обрав професію серцем, адже культура живе у душі і зберегти її – наше головне завдання, кажуть діячі.
Навіть з самого раннього дитинства я завжди приймала участь в всіх концертах, тобто починаючи від садочка Олешницького, я корінна жителька Олешницької школи. У мене був чітко вибір. Якщо батьки пропонували юриста, тому що я добре в школі, то в мене було цілеспрямовано. Я вступила до коледжу, потім свій час я проживала в Дрогобичі, закінчила Дрогобицький державний педагогічний університет. Я вибрала роботу тільки в школі мистецтв. І тому я завжди, це, це моє покликання і це моє хобі. Життя об'єднало мою любов до танцю, до музики, до інструменту і Так доля склалася, що <laughs> я керівник Олешницької школи мистецтв вже одинадцятий рік.
Ще під час навчання в школі була вибрана абсолютно інша професія, більш технічна. А потім доля так повернулася, що вивела мене в мистецтво, і я ніколи не жалкувала про свій вибір. Моя робота як викладача надзвичайно велике задоволення приносить, коли я бачу результати у своїх учнях, коли я бачу, як вони поступають, як вони продовжують навчання, як вони повертаються. І зараз у час війни безцінним є плекання от саме народних традицій, саме сільські школи, на них завжди треба звертати, акцентувати увагу, тому що саме в селах, села – це є колиска пісень, традицій і фольклору.
Я любила співати, грати на фортепіано. І якось так сталося в житті, що мене доля, як кажуть, віднесла в музичний заклад, по закінченні якого так само прийшла працювати в свою рідну школу, де навчала вже інших діток гри, навчала інших діток співати. Це стало моєю такою любимою справою, і я люблю сцену, я люблю виступати, я обожнюю, коли надихаю своїм виступом інших. Зараз, навірно, зі мною всі мої учні, які я зараз, які я на протязі сорока років навчала, навірно, всі зараз тут разом зі мною і виступають, і продовжують навчання в мистецьких закладах.
Загалом мистецька та творча галузь у Виноградові активно розвивається та є популярною серед молодого покоління. Міська рада всіляко сприяє цьому, зазначає Віталій Любка.
Ви докладаєте максимум зусиль, аби в першу чергу наші діти були культурні, виховані, чемні. Це велика-велика ваша заслуга в цьому. Також ви багато робите над тим, аби лунала наша рідна пісня. Мені приємно те, що у такий важкий військовий час у нас у Виноградівській міській раді депутатський корпус розуміє, наскільки важливо видатки на культуру.
У дарунок у професійне свято викладачі та учні Олешницької школи мистецтв підготували для всіх присутніх творчу та насичену програму. Як каже народна мудрість, поки живе культура, живе нація. Особливо це питання гостро постає в умовах війни. Тому завдяки митцям Виноградівщини наша нематеріальна спадщина буде надалі пронесена через покоління.